Книга Друга Хроніки, глава двадцять восьма. Ахаз був віку двадцяти літ, коли він зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі. І ходив він дорогами Ізраїлевих царів, а також робив литих бованів Ваалів. І він кадив у долині Бен-Гіннома і палив своїх синів огнем за гидотами тих народів, що Господь повиганяв їх перед Ізраїлевими синами. І він приносив жертви та кадив на пагірках і на висотах, та під кожним зеленим деревом. І дав його Господь Бог його в руку сирійського царя, і вони повбивали з його війська та взяли до неволі від нього багатьох полонених і спровадили до Дамаску. Крім того, він був виданий і в руку Ізраїлевого царя, і той уразив його великою поразою. І побив Пеках, син Ремалії, в Юді сто двадцять тисяч одного дня, все мужів хоробрих за те, що залишили вони Господа Бога їхніх батьків. А Зіхрі, лицар Єфремів, забив Маасею, царського сина, й Азрікама, володаря дому, й Елкану другого по царі. І Ізраїлеві сини взяли до неволі зо своїх братів двісті тисяч жінок, синів та дочок, а також пограбували від них велику здобич і спровадили ту здобич до Самарії. А там був Господній пророк Одед ім'я йому. І він вийшов перед військо, що входило до Самарії, та й сказав їм: «Ось Господь Бог ваших батьків у гніві на Юду, віддав їх у вашу руку, а ви повибивали між ними з лютістю, яка досягла аж до небес. А тепер ви задумуєте здобути собі за рабів та за невільність дітей Юди та Єрусалиму. Чи ж за вами самими нема провини проти Господа Бога вашого? Отож послухайте мене тепер і верніть тих полонених, яких взяли ви до неволі з ваших братів, бо на вас ревність Господнього гніву». І встали дехто з голів Єфремових синів: Азарія, син Єгоханана, Берехія, син Мешілемотів, і Єхіскія, син Шалумів, і Амаса, син Хадлаїв, проти тих, що приходили з війська, та й сказали до них: «Не приводьте цих полонених сюди, бо на провину нам проти Господа ви задумуєте додати це до наших гріхів та до нашої провини. Бо велика наша провина та жар гніву Господнього на Ізраїля».
І озброєні покинули тих полонених та ту здобич перед зверхниками та всім збором. І встали ті мужі, що були означені іменами, і взяли полонених, і всіх їхніх нагих позодягали зо здобичі, і зодягнули їх, і обули їх, і нагодували їх, і напоїли їх, і намастили їх, і кожного слабого з них повезли на ослах. І поприпровадили їх до Єрихону, міста Пальм, до їхніх братів, а самі вернулися до Самарії. Того часу послав цар Ахаз до асирійських царів, щоб допомогли йому. Прийшли ще й едомляни і побили багатьох між Юдою, і взяли до неволі полонених. А филистимляни розсипалися по містах Шефелі та Юдиного Негеву, і здобули Бет-Шемеш, і Айялон, і Гедерот, і Сохо, та залежні міста його, і Тімну та залежні міста її, і Гімзо та залежні міста його, і осілися там. Бо Господь принизив Юду через Ахаза, Ізраїлевого царя, бо завільно поступав він щодо Юди і спроневірився великим гріхом проти Господа. І прийшов до нього Тіглат-Пілнеесер, цар Асирійський, і утискав його, і не допоміг йому. Бо Ахаз пограбував був Господній дім, і дім царів, і зверхників, і дав це асирійському цареві, та не було це на поміч йому. А в часі утиску його, то продовжував спроневірюватися Господові він, той цар Ахаз. І приносив він жертви дамаським богам, що його побили, і говорив: через те, що боги сирійських царів допомагають їм, то буду приносити їм жертви, вони будуть допомагати мені. А вони були йому на те, щоб спотикався він та весь Ізраїль. І Ахаз зібрав посуд Божого дому і порубав посуд Божого дому, і позамикав він двері Господнього дому, і поробив собі жертівники в кожному куті в Єрусалимі.
І в кожному місті Юдиному поробив він пагірки, щоб кадити іншим богам, і розгнівав Господа Бога батьків своїх. А решта його діл та всі дороги його, перші й останні, ото вони описані в книзі царів Юдиних та Ізраїлевих. І спочив Ахаз зо своїми батьками, і поховали його в місті, в Єрусалимі, бо не внесли його до гробів Ізраїлевих царів, а замість нього зацарював син його Єзекія. Амінь.